Якщо ми робимо те, що хочемо, то ми спокушаємо Бога. І якщо ми спокушаємо Бога, то Бог поклявся, що ми не увійдемо в Його покой. Так єврейський народ не зберіг Слово Боже і служили так, як вони хотіли, і скажали Слово, все робили так, як вони хотіли. Це повністю спокуса Бога. І якщо ми віруючі і грішимо, то ми розпинаємо Христа. Ісус помер за нас, за наші гріхи, і тому ми повинні определитися, які ми віруючі, або ми спокушаємо Бога своїми гріхами і далі розпинаємо Христа, або ми в дусі і істині. Ми повинні з'єднатися з Христом, бути сім'єю Божою. Ми повинні бути смиренними, покаятися, прийти до Бога і відкрити свої серця для Бога. Ісус є шлях.